Жека, привет. Да. Там от меня парня привезут молодого с Полтавской области. Короче, он не мотивированный. Ага. Но он не знает, что он едет на реабилитацию. Он там думает, что он едет в лагерь на пару дней. Но они приедут. На что настроены эти самые, что его везут? А эти, которые везут, это родственники какие-то. Он... Женя, дивіться, у мене на завтра одна робота, вигідна пропозиція і вам, і мені. Так. Помните, я казав за ділянку, що там треба зачистити? Там куски такі. Так. В принципі, ми можемо на прицеп ці кругльовку ложити. Але мені потрібна кількість людей, щоб його кидати на прицеп. Яка кількість? Тут кубів 20. Кількість людей, яка потрібна? Чим більше, тим краще. Звісно, да.
Оперативники Департаменту міграційної поліції спільно з кіберполіцейськими та слідчими Слідчого управління поліції Київської області за силової підтримки поліції особливого призначення викрили діяльність злочинного угрупування, яке під виглядом надання допомоги особам з алко- та наркозалежністю утримувало 58 людей. Слідством встановлено, що потерпілих насильно поміщали до псевдореабілітаційного центру, обмежували їхню свободу пересування та спілкування, позбавляли можливості самостійно залишати територію закладу. Шляхом постійних погроз, психологічного насильства та систематичних побоїв їх примушували до обробки земельних ділянок, будівельних робіт, заготівлі деревини тощо. За використанням примусової праці рабовласники систематично отримували гроші від замовників. Поліцейські провели низку санкціонованих обшуків, зокрема в приміщенні так званого реабілітаційного центру, за місцем проживання та роботи фігурантів, а також у їхніх транспортних засобах. Під час слідчих дій вилучено низку доказів протиправної діяльності, документацію, електронні носії інформації, печатки, реєстраційні документи фіктивних підприємств, транспортні засоби тощо. У ході документування злочинної діяльності правоохоронці врятували 16 потенційних жертв торгівлі людьми. Серед них один неповнолітній. Наразі їм надається необхідна допомога. На підставі зібраних доказів учасникам злочинної групи слідчі повідомили про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми» та частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України «Катування». Всіх фігурантів затримано в процесуальному порядку. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Київської обласної прокуратури.